Я довго відкладав перегляд Теда Лассо. Серіал про футбол та й взагалі про спорт – це не моє. Але коли серіал закінчився, то вирішив дати йому шанс. І як же я помилявся. Тед Лассо – це не просто серіал, а неймовірно крутий проект, який якісно відрізняється від більшості своїм сюжетом, дуже класними персонажами, відсилками та музикальним наповненням. В цьому серіалі стільки всього, що не знаєш чого почати. Ідіть і дивіться, там усього-навсього 3 сезони, і якщо це ваш серіал, я впевнений, що ви швидко його подивитесь і будете бажати ще. Для тих же, кому потрібно більше аргументів, зараз спробую пояснити. Тед Лассо – це спортивна комедійна драма про футбол. І все це правда, певно, крім останнього слова. Футбол тут лише сетінг, не більше ніж декорація, в яких розвиваються події. Це, певно, зіграло поганий жарт з серіалом, оскільки саме футбольні фанати Тедом не задоволені. Їх можна зрозуміти. Персонаж Теда перший сезон тільки тим і займається, що глузує з правил футбола та намагається вжити термін, який почув вперше в житті під час розмови. На місці футболу може бути будь-який командний вид спорту, тож навіть якщо ви не дуже полюбляєте футбол, дайте серіалу шанс. Футбол – це дуже гарний вид спорту, щоб створити інтригу, зрозумілі правила, впізнаваність у всьому світі. Та і ідея створити якесь шоу, де американець буде тренувати європейську команду, була першим кроком, щоб зробити цей серіал. Самі подумайте, скільки тут можливостей для створення інтриги чи конфлікту. Багато гравців на полі, можна кожному дати окремі проблеми, щоб Тед допоміг їх вирішити. Прес-конференції, і тут ми можемо знайти спосіб показати, наскільки Тед недолугий, і сам факт того, що його взяли на цю роль, буде визивати сміх навіть у людей, що ніколи не цікавились футболом. Менеджери і власники команди – ще один момент, щоб створити комічну ситуацію. Ну і, звісно, комунікація з футбольними фанатами. Ситуація, яка сама по собі може бути концепцією для серіала. А тепер уявіть, що всі ці групи взаємодіють і вибудовують стосунки один з одним, що як допомагає в роботі, так і відверто шкодить. Але за ким би ми не слідкували, хто б зараз не був головним персонажем сцени, завжди і всюду ми будемо чекати Теда. Спершу він може відштовхнути від перегляду, але якщо ви переживете початкову хвилю крінжу та неймовірного рівня доброти, запевняю, Тед стане вашим справжнім другом. Його персонаж – це клей, який тримає серіал. Зрозуміло, чому серіал має його ім'я, але, як на мене, тут набагато більше закладено. Почнемо з того, що Тед Лассо як концепт почався з реклами. Це був невеликий рекламний ролик з тією самою ситуацією. Тренер американського футболу тренує гравців сокера, вибачте за це слово.
Тільки в рекламі він був ще більш жорстоким, хоча нам, можливо, показали Леда Тасо. Зрозумієте, якщо подивитись серіал. Тед ще декілька разів з'явився як персонаж реклами, а потім Apple все-таки вирішив зробити з ним серіал. Головна ідея, яка була у сценариста і головного актора Джейсона Судейкіса, це повинен був бути добрий серіал. Він помітив, можливо, як і багато хто з нас, що серіали стали трохи жорстокими та якимись реальними. Не вистачало чогось доброго та казкового, чогось комфортного, що варто було перегляду, коли тобі погано, чи просто для того, щоб трохи відпочити від цього світу. Потребу в такому серіалі та ролі в рекламних роликах створили одного з найцікавіших персонажів в індустрії серіалів. Його щире відношення до усіх підкупає з перших хвилин. Йому цікаве ім'я того, хто просто несе його багаж, чи асистент, що підстригає газон. Він чесно скаже, що чай, яким так пишаються британці, це найжахливіше, що придумало людство, та буде приносити смаколики, які випікає сам своєму босу кожен день, як приходить на роботу. А найголовніше, що він як тренер не зацікавлений у перемозі своєї команди. Тобто так, перемогти завдяки важким тренуванням і командній грі – це класно, але Тед має іншу мету. Він в першу чергу ментор, а лише потім тренер. Тож для нього головне не перемога, яка приємна, чи поразка, яка навіть вчить більше, ніж перемога, а те, щоб люди, яких він тренує, ставали кращими, ніж вони були. І ця концепція в реальному світі мегаконкурентного спорту навряд чи зможе працювати, але в світі Теда Лассо, в казковому світі британської прем'єр-ліги, запросто. І це ще один момент, який вражає, бо, увага, невеликий спойлер, Ребека, власниця клубу, не зацікавлена в його успіху. Єдине, що вона хоче, це знищити те, що було так важливо її чоловіку, тобто колишньому чоловіку. Там важка ситуація. І Ребека, як і більшість гравців та менеджерів, попадає під вплив Теда Лассо, і хочуть вони того чи ні, стануть кращими. Взагалі багато людей в Річмонді не дуже зацікавлені в перемозі. Хтось просто хоче залишитися на своїй посаді, хтось бажає перейти в іншу команду, а хтось боїться, що вже застарий, і йому залишилось не дуже багато часу до виходу на пенсію. Але поступово, під впливом Теда Лассо, з команди, яка не може перемогти, Річмонд стає групою людей, яка не може програти. І все це завдяки тренеру та тренеру. Кожен сезон перед ними стоїть питання, чи зможе Річмонд перемогти. І кожен раз це рулетка. Можливо, перемогу можна отримати завдяки незвичній тактиці, можливо, завдяки грі одного гравця. Але за усіма цими фінтами стоїть тренер Лассо та тренер Борода.
До речі, другий мій улюбленіший персонаж, ну, трошки менше, ніж Тед. Вони дуже схожі в своїй неординарності, але Борода більш раціональний та ерудований, але, на жаль, абсолютно недолугий в комунікації з людьми. Їх комедійний дует – це одне з найкращих, що є в серіалі, тому що саме під час їх сцен Тед отримує поради, які і йому допомагають стати кращою версією себе. Ну і щоб люди не думали, що американський тренер – це людина без проблем та страхів. Саме це робить персонажа Лассо ще більш цікавим, а серіал трохи повчальним. Взагалі кожен персонаж тут гарний, і думаю, глядач може знайти свого улюбленця, за розвитком якого буде слідкувати особливо активно. Ще одне, що вражає, це відсилки. Їх тут дуже багато, і я впевнений, що жодна людина не зможе зрозуміти усі. Тут відсилаються на кіно, музику, товари, події, людей. Спершу це збиває з пантелику, але поступово ти звикаєш і вже не можеш уявити будь-яку промову Теда без якоїсь назви групи чи події, яка сталася у його дитинстві. Це прикольно, але не хвилюйтесь, вам не треба розуміти, що він говорить, щоб насолоджуватися серіалом. Просто відпустіться і дивіться, як в нього рухається рот та вуса. Особливий акцент на відсилках хочеться зробити, якщо вони музикальні, тому що манія до відсилок авторів тут, як мені здається, сягає свого апогею. В більшості серіалів використовують спеціально написану музику чи творчість якоїсь однієї групи. Тут же кількість композицій та гуртів зашкалює. Lost Coast, Nirvana, Sex Pistols, Onyx, Lizzo. І це не всі автори, які лунають у двох серіях першого сезону. Не знаю, наскільки все вірно, але в YouTube є плейлист з усіма піснями, що використовуються в серіалі. І там, на момент написання сценарію, 110 треків. Просто уявіть, наскільки це круто. І ці пісні не пихають тобі типу «ось дивись, ми закупили права, слухай ці треки». Вони грають на фоні чи в особливо важливі моменти, чи на титрах, щоб якимось чином зафіксувати враження від серії. Тож так, манія на відсилки – це не хвороба, а продуманий хід, який вони вміло використовують в кожній серії. Але це не все, чим тут являється музика. Знаєте, Дісней зробив дуже погану річ зі своїми класичними мультфільмами, а саме музикальними сценами. Вони в якийсь момент стали настільки популярними та набридли, що всі почали їх ненавидіти. Pixar прямо в правилах написання сценарію зазначив, що в мультфільмах не повинно бути ніяких пісень. Та й в фільмах щось виконання пісень не популярне, і єдине, де ти можеш побачити акторів з більш-менш нормальними вокальними даними, це мюзикл. А Тед Лассо бере мікрофон та каже: «Ніфіга, народ, музика – це важливо. Саме завдяки ній ми можемо зрозуміти, що в душі у героя. Саме вона дарує нам радість, саме вона дає змогу сказати щось важливе, коли не вистачає слів».
I don't really know what to say.
Музика повинна бути в серіалі чи фільмі. Можливо, саме тому Тед Лассо питає у людей при знайомстві, яка їх улюблена група, чи на який перший концерт вони ходили. Всі ці відсилки, композиції та виконання не просто так, це продуманий хід, який ще краще розкриває персонажів. Ну і використовують вміння акторів співати. Тож цей серіал не просто приємно дивитися, його ще і приємно слухати. В нас тут цікаві персонажі, неочікуваний сюжет для спортивної драми, купа жартів та відсилок. Чого ще треба? Ну, як я вже казав, це просто дуже приємна казка. Казка для дорослих, звісно, тут є драматичність, але завдяки підходу тренера Лассо навіть переживання щодо перемоги команди йдуть на другий план. Тед неначе накриває тебе теплою ковдрою і каже: «Відпочинь, друже, насолодись гарним шоу та трохи забудь про всі турботи в світі». Щось таке відчуваєш під час перегляду старих сіткомів, такі як «Друзі», «Як я зустрів вашу маму» чи «Спільнота». Але не може бути все так просто, вірно? У другому сезоні нам показують, що і у Теда є проблеми. Верніше, нам це демонструють з першого сезону, але поступово розвивають цю проблему, поки тренер не приходить до розуміння, що йому потрібен психолог. Це взагалі популярний зараз тренд. Bullet Train, Кіт у чоботях і навіть короткометражка по новій частині Людини-павука буде присвячена саме цій проблемі. Все-таки добре, коли ти піклуєшся про психічне здоров'я, ну і завдяки цьому персонаж стає зрозумілішим. Не може бути людина такою доброю і не мати проблем. О, і ще дуже класний момент, що деякі важливі промови тут замінили на записки. І нам не читають їх вголос чи демонструють, що ми могли прочитати самі, а лише показують, як персонаж відреагував на те, що щойно прочитав. І це працює навіть сильніше, ніж гарні промови, які тут присутні. Ну і економлять на сценаристах, напевно. З мінусів серіалу можу виділити лише третій сезон та його трохи слабший сюжет. Увага, я не кажу, що останній сезон поганий, він просто слабший за попередні неймовірні. Якщо б кожен слабкий сезон був як третій Теда Лассо, усі серіали у світі стали би кращими. Ну і здається, Apple в останньому сезоні дуже сильно нажали на кнопку Apple. Тут тобі і проблема мігрантів, і проблеми ЛГБТ плюс спільноти, і один з персонажів неочікувано розширює кордони своєї орієнтації. Це непогано, але відчувається, що ці теми наче спеціально треба було вставити, тому що так захотіла студія, а не відчувала, що це логічний розвиток подій чи персонажів. Але з іншого боку, коли актори серіалу, на який ніхто не ставив, приходять в Білий дім, щоб поговорити з президентом про важливість ментального здоров'я, ти можеш собі дозволити трохи таких моментів. Тож дуже раджу вам подивитися цей серіал. Не хвилюйтесь, що не розбираєтесь в футболі. Тед Лассо так само нічого в ньому не розуміє. Але це не завадило з головою окунутися в світ британської прем'єр-ліги, тож раджу зробити це і вам. Можливо, він стане новим приємним серіалом, що ви будете придивлятися, коли поганий настрій. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.